Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Відео щоденник про навколосвітню подорож Leo on the Road триває. Я в'їжджаю до Болгарії. Великої повноцінної серії про Болгарію так само, як і про Угорщину, не буде. В Болгарії я вже бував, і я поспішаю швидше дістатися в тепло, в Туреччину, і там уже матиму більше часу. Зараз хочу проїхати країну так. Поки що наш автобус майже пустий, до 5 пасажирів всього. А зараз у нас зупинка, і ми змінили автобус, пересіли в інший. І я запитав стосовно свого багажу. А мені пояснили, що він вже в новому автобусі. Але, ну, команда, яка обслуговує рейс, вони вже не говорять англійською і називають мене Englishman. Oh, I'm Englishman. А ще така штука, тут буквально поруч їде одна пані і буквально розриває від кашлю. Давиться. Змінив місце, тут вільна розсадка. Ну, таке не вистачало ще взяти да капітально простудитися. Нас частують кавою. І ось гляньте, друзі, сюди. Експресо. Зараз на прикордонному контролі приготував паспорт і знову буду просити використовувати саме конкретну сторінку, яка вже має штампи, щоб зберегти чисті сторінки для подальших, я сподіваюся, віз. Стюард, який обслуговує наш рейс, підійшов до мене. В мене така подушка для спання, і тут логотип. Він дивився, дивився, і так каже: а, конкурент. Прикольно, коли ти таки їдеш, а потім тобі хабана, бонус. Опа, ще один бонус. Так, оцей натюрморт називається бутилка кефіра, полбатона.
Написано йогурт, але то натурально кефір. Це саме пів батона. Біобус, компанія, яка обслуговує цей рейс, вони реально круті. Вони нас поють кавою, чаєм, годують фруктами. А ще, ну, це турецька саме команда стюардів. Вони наскільки топлять в салоні, видно, що турки народ гарячий. За вікном нічна Болгарія. Да, і ще така несподіванка, така штука тут. Довгий нічний переїзд, але час грає нам на руку. Плюс одна година вперед. Да, ось така невеличка, коротка серія. Ну, я просто їхав, була ніч. Але я мав час побути сам з собою, подумати, скласти плани. І трошки взагалі зорієнтуватися, де я і що зі мною, і як. Завтра зранку вже буду в Стамбулі, і там у мене є хост. І я зупиняюсь на 2 ночі. На виїзді з Болгарії duty free. І мій воділа підійшов до мене, каже: "Лео, давай замутим". Каже: "Купи на свій паспорт три блока сигарет, і я три блока". Я йому допоміг. Хай буде. Зараз в дьютіку всі пасажири так благополучненько надухалися всім, чим можна. Автобус пахне, боже мой. Напевно, ця серія не була для вас цікавою, але ж і лайк ви їй теж не поставили. Справедливо? Чи поставили?